Сокіл Джура, ми раді вас вітати.
Командна юність патріотизму сили.
Команда українці, вам варто нас всіх знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
А наше гасло:
Ми українці, себе ми вам покажемо.
Нас не лякають гармати та руїни.
Ми українці і гордо разом скажемо:
Доброго вечора, ми з України!
Чи можемо корисним бути для країни?
Любити неньку, творити добрі діла.
Стоять пліч-о-пліч з солдатом України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне та гарний настрій, і веселий сміх.
Малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу і відправити туди на передову, і попросити ласку світлу Божу.
Щоб геть забрали цю страшну війну.
І маскувальну сітку заплести.
І обереги, як янгол-охоронець.
Запустити чан.
Ні війні!
Подарувати іграшки дітям Херсону, допомагати тим, хто тікає від війни.
Маленький внесок і майбутнє України.
Маленька радість у години біди.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу і силу додає, і навички та творчість розвиває, і добре, як така робота є.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ, що встав, як фенікс із руїн. А ми усім гордо й чесно сказали:
Доброго вечора, ми з України! Всі на світанку мирно спали, ніч танула неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Не знали ми, що в 21 столітті він стане чорним, смертним днем, від крові почервоніють ріки, земля опалиться вогнем.
Ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх. Ступити важко крок, немов дроти звисають, нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ, і замовкає мова, і я мовчу. У горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок, і сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму та запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю. Скажи, що тихо й мирно на посту. Тобі скажу, не вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів.
Та це лиш мить, берем в руки зброю та йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, як заберемо у ворога край свій.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва, звернення до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить? Забув цей світ поняття совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу України, ради яких таких ідей?
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникає у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть в сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир, як благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.
Захистіть країну від війни. Ми юні ще не хочемо ми знати, та все змінилось геть цієї зими, і мусимо себе і країну захищати.
Захистіть країну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що вже настали мирні та щасливі дні.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі. І від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть нас, прошу, від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім. Захистіть мене і маму з татом, бо нас накриє цей воєнний дим.
Захистіть країну від війни. Героя кожного ми будем пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї весни. Щасливе я майбутнє буде мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі.
Бо Україна світ добра й любові!